У вечірній час вирішив завітати свої улюблені місця за село, на берег. І ось в таких надзвичайно жорстких умовах, де осока росте в ріст людини, на сіянці яблуні я защепив ось такі сорти. Ніхто за ними тут не доглядав, нічого їм не робив. Подивіться, який приріст, я щойно ось цим ножем зрізав. Бачите, поросі, щоб вона не заважала, не забирала сили у нас. Ну, бажано, звісно, я бачу так, він вже великий, пагінець виріс. Це мені прислали, краса Карпат защепив. Що під якби, вітрильністю, за рахунок вітрильності, через його значну висоту щеплення і розмір, який вже отримав даний пагінець, не було його зломано. Потрібно тут палицю підв'язати до штамбу підщепи і вже прищепу також. Ну, ось така краса Карпат. Йдемте далі, подивимося, наскільки себе розкішно почуває сорт Пепінка золотиста в цих умовах. Подивіться, який лист. <clears throat> Ось це оцей біоценоз. В агроценозі, там де все обробляється, догляд іде. Ну, рідко коли можна добитися розміру ось такого листа. Ну, це її сортова особливість. Звісно, в подальшому будуть і стовбурові шкідники, і стовбурові хвороби зі старінням деревини. І коли вже тут появляться врожаї, коли вже будуть яблука, все буде інакше. Але зараз, ну, дивує те, що, подивіться, нема фактично, ну, я не бачу проявів попелиці і інших хвороб. Все ідеально. Ось це такий приріст. Антонівка, яку хтось з'їв, але яка також відновилася. І посеред сезону, десь на початку липня, я тут був, і бачите, в цьому місці чи корова, чи козуля, я не знаю, якась травоїдна тварина з'їла, але вона гарно відновилася. Трішки має гірший листовий апарат, але все одно прекрасно, зважаючи на те, що тут ніхто нічого не робив. Ось так. Ну, було б тут таких сіянців з зернятка тисяча, защепив би тисячу дерев. Спостерігати цікаво дуже, як вони розвиваються.